Незламні, всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і сьогодні ми говоримо про Україну, а точніше, що чекає Україну після війни, як швидко Україна відновиться, як швидко будуть е, якісь гарні кардинальні зміни для нашої країни, і взагалі, що її чекає в дві тисячі двадцять третьому, дві тисячі двадцять четвертому. Давайте роздивлятися. Але перед цим хочу вам нагадати, що ви можете стати е, неймовірними володарями оцих неймовірних косметичних засобів, а точніше, неймовірного парфюму для чоловіків від CREED Aventus. Взагалі жінки будуть від вас просто е, в шоці енергопозитивному плані. І я бачу, що також тут у мене є для вас Miss Dior від компанії Dior. Це молочко для тіла, це може стати саме вашими. Чому я хочу на цьому тижні розіграти два подарунки для двох різних людей. Тому е, все, що вам потрібно зробити, це підписатися на мене, поставити лайк цьому відео і написати коментар. Саме найголовніше коментар, друзі, бо по коментарях я вибираю саме переможця. Ну що, поїхали? Так, дивимося на нашу країну. Що буде з нашою країною після перемоги? Давайте дивитися, це дуже цікава інформація, до речі. О, я бачу, що, по-перше, дуже багато прийде нових законів, дуже багато повернеться чоловіків. Чого це вдруг? І багато бачу судових справ. Дійсно, дуже багато судових справ, які а, будуть вирішуватися і, як то кажуть, тепер Україна нарешті займеться тими людьми, які у нас, як то кажуть, були в зрадниках. Тому е, мені це дуже радісно, тому що найголовніше зараз поставити крапки над «і» і більше не повертатися до них. Далі рухаємося, дивимося. Дуже багато роботи. До речі, за три-чотири роки відновиться абсолютно вся економіка України. Я вам більше скажу, вона підійметься до сум, просто до неймовірного е, рівня. І це мені безумно дуже подобається. Далі, дуже багато економічних переворотів, дуже багато економічних фінансових вливань в нашу країну буде. І найголовніше, це, напевно, ті самі туристи, які повалять просто неймовірно сюди, для того, щоб впевнитися, подивитися, як виглядають не сама незламна нація у світі. Рухаємося далі, дивимося. Далі, багато чоловіків, знову ж таки, повертаюся до них, поїдуть за кордон для того, щоб почати працювати. Це говорю про моряків. Мене, до речі, дуже багато хто запитував з приводу моряків, коли їх будуть випускати. Мені здається, що дуже-дуже скоро, а точніше наприкінці цього року, вже може відбуватися ось така ситуація. І далі я бачу воз'єднання сімей. Це найголовніше, напевно, що б я хотів бачити, це воз'єднання сімей. Це дуже велика емоційна така позитивна ситуація, тому те, що я бачу, це взагалі дуже добре. Далі рухаємося, дивимося. Пекло, яке чекає Росію поблизу, воно їх догонить, тобто, так, знаєте, забігаючи на, на, в, на території нашого окупанта, я бачу, що там взагалі жах, я не хочу дивитися більше. І дивимося взагалі на позитивні аспекти. Дуже багато новин прийде, прийде дуже позитивних, і мало того, дуже багато полонених поїде, приїде додому. Тому якщо у вас е, ви втратили надію, то, будь ласка, дочекайтеся, бо я бачу дуже позитивні аспекти для нашої країни. Економіка піднімається, наші люди повертаються до нормального життя. Я бачу, що дуже багато позитивних іде відбудов. І все це чекає нас уже в найближчі два роки, друзі, в найближчі два роки. Про що я вам кажу? Про те, що взагалі ситуація з Україною дуже зміниться. Якщо ви і досі вважаєте, що Україна ніколи не буде новою, оновленою, ви помиляєтесь, тому що я бачу, що йдуть дуже класні зміни саме в законах, і ці зміни в законах дуже сильно змінять взагалі майбутнє. Ось така позитивна лінія спеціально для вас, мої незламні. Дуже сподіваюся, що вона підняла вам настрій. Але я не збираюсь вам піднімати настрій, тому що я хочу, щоб ви знали правду, що чекає Україна. І е, ви зрозуміли, що Україна зараз переродиться і стане неймовірно ще більше сильною, ще більше сплоченою країною, яка показує всьому світу, що таке справжня єдність і незламність, друзі. А, ну, а на цьому все. І хотів би ще раз нагадати, що ви можете стати оціми саме володарями цих неймовірних подарунків а, від мене для вас. Дві різні людини отримують а, від мене цей подарунок CREED Aventus для чоловіків. Це парфюм, до речі, сто мілілітрів аж цілих. І ось такий неймовірний подарунок від Крістіана Діора. Це молочко для тіла для жінок з ароматом Miss Dior. Все, що вам потрібно зробити, бути підписаним на мене, поставити лайк цьому відео і обов'язково написати коментар. Чим більше коментарів, тим більше шансів у вас перемогти. Ну, а з вами був, як завжди, я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Побачимося!